О! Лижня! Хо-хо-хо! Братішка, ти шо? Окунидло! Вони ж сумасшедші. Диви який.
Ого, блядь.
<laughs> Оце горба. Друзі, поставив лижу. Диви. Та ти шо? Ще й з'їсти ось його хтось хотів.
Хорош.
Хорошенький. Поставив лижу на потяще, щоб простукувати. сімнадцять грам. Ой, двадцять грам. двадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять, дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, двадцять. <laughs> Да. І такий кабанчик. Ну, десь кіло, я думаю. Красун. Ротяка яка. Те ти шо?